Отці, представники влади, шановні жителі Вигодської територіальної громади. Ми зібрались тут з нагоди Дня вшанування захисників та захисниць України, українського козацтва, Української повстанської армії та Покрови Пресвятої Богородиці. Мудрий вислів свідчить: хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Яка боронила свою землю і народ від завойовників. Служити в козацькому війську вважалося в народі найпочеснішою справою. Покровителькою та заступницею козацтва і взагалі всіх наших військ із споконвіків вважається Пресвята Богородиця.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Білий смуток за всю Україну, та за спалені хати і зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги
Сьогодні.
Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою дитину? Чи була б ще родина у мене? Чи була б ще я у родини? Якби не ти, я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана мною книжка. Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч вже і є героєм, і родині своїй усміхнешся, дім всі рани твої загоїть. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою.
Так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.
Наш народ ніколи не забуде кожного і кожну, хто бореться за Україну, хто віддав за неї своє життя. І наша пам'ять – це ще не все, що у нас є. Наша незалежність, наша свобода, яку ми зберігаємо і яку передамо нашим дітям та онукам. Наша перемога, яка обов'язково буде, стануть найкращим вшануванням пам'яті всіх, хто загинув за нашу землю на різних щаблях історії. Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто поліг у битві з ворогом, завдяки кому маємо сили боротись та рухатись вперед, до перемоги. Вічна та світла пам'ять героям, котрі віддали життя за Україну.
Христос, істинний Бог наш, що живе мертвий, володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі героїв воїнів України, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилуй, і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, присно пам'ятай рабам Твоїм всім воїнам, захисникам нашої держави, і сотвори вічною пам'ять. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесний Отець, шановний пане Голово сьогодні, всі сьогодні присутні, які прийшли, можемо сказати, вперше сьогодні Першого числа за новоюліанським стилем календарем, із святом Покрови ми святкуємо сьогодні і також день відзначаємо. Ми більш не святкуємо, а сьогодні згадуємо День захисника вітчизни, захисника і захисниць, які віддали найцінніше, що мали, це своє земне життя. Ми прийшли. Вони віддали, віддали своє найцінніше. Ми сьогодні преклоняємось. І можемо сьогодні згадати, що скільки, скільки матерів не дочекали своїх синів. Не треба йти далеко в нашому Вигодському О Т Г. Скільки було сліз, дружин, скільки приходило дітей і стояли біля гробу своїх батьків. І не тільки в нашому селищі, а по всій Україні дуже багато є сьогодні, коли діти чекають на свого тата чи навіть маму, які там десь на сході, можливо, вони вже загинули, можливо, десь у полоні, вони чекають їх, а не знають, що вони вже нема на цьому світі, що, можливо, тіло їх десь бездиханне, можливо, вони вже десь у землі, їхнє тіло, і нема кому привезти, нема кому згадати. Не думали ми, що знову настане такий час, коли ще десять років назад ми збирались навіть на цьому місці для того, щоб згадати воїнів колись чи УПА, воїнів Вітчизняної війни, чи навіть козаків, ми їх згадували, а не знали, що на нас знову це, це саме прийде. Ми не думали ніколи, просто не думали, не вірили. Сьогодні двадцять перше століття. Ми жили для своїх дітей, ми трудились, ми хотіли жити, ми хотіли жити, працювати на благо, жити сучасним життям. Стало зовсім інакше. І ми знову сьогодні тут зібрались для того, щоб їм поклонитись, щоб їм подякувати. Ми знову тут зібрались. І ось ця пам'ять завжди має бути в нас і в наших серцях.
<clears throat> Дорогі наші батьки наших воїнів, героїв, героїв, родини, які сьогодні тут присутні. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, це місце, напевно, є, знаєте, нашого парку, наших героїв, є визначне місце, яке, напевно, у хвилині мовчання говорить дуже багато про себе. Кожен з нас можемо застановитись, подумати, напевно, зрозуміти <clears throat> цінність нашого життя, цінність наших героїв-захисників, які віддали своє життя, за що вони боролись, за що вони віддали своє життя на вівтар нашої держави, нашої неньки України, за те, що ми жили. Сьогодні маємо свято духовне, Покрову Пресвятої Богородиці. Ми так гарно сьогодні зранку молитовно і з хвилиною мовчання з гімном України вшанували пам'ять наших захисників, захисниць. Дай Бог, щоб це, знаєте, така практика була кожен день. Щоб ця дев'ята година, ота хвилинка чи дві була нашою такою настановою, призадумою.
В пам'ять про тих, хто захищає, хто боронить. Ми молимося сьогодні до Покрову Пресвятої Богородиці, згадуємо її історичну таку подію, напевно, десь такого духовного, фізичного свята, але ми дякуємо сьогодні тим захисникам, які також своїм захистом, своїм покровом свого тіла боронять нашу державу, боронять нашу землю. Справжнього патріота, споглядаючи на ті обличчя тих наших героїв, які є тут на, на цих плакатах, що ми в них бачили якусь велику глибину їхньої жертви, їхньої жертви, яку вони віддавали за кожного з нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І зараз. Пам'ятаймо страшну ціну свободи та незалежності, яку платить наш народ. Не перестаємо боротися за Україну та вірити в нашу перемогу. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу, сучасні отці, шановна Вигодська громада, дякую кожному, хто долучився сьогодні до нашої молитви, до нашого заходу. Дуже отець добре сказав, хочу підкреслити, особливо дякую тим, хто прийшов своїми дітьми, своїми онуками. Діти – це наше майбутнє, а і вони мають розуміти, якою ціною дається незалежність, вони мають її цінувати, вони мають її любити, нашу державу, а це само по собі не буде, ми маємо це їх навчити. Дуже дякую всім тим, хто дійсно прийшов сьогодні своїм наступним поколінням. Хочу вже проанонсувати, що наступної неділі, восьмого жовтня, у нас буде в Будинку культури проходить обласна естафета «Незламна мужність поколінь». Вигода припала на восьме жовтня, нам дуже так повезло в тому плані, бо близько до Покрови. Запрошуємо всіх на цей захід, це буде управління культури, так само з Франківської, кожного просимо долучитися, підтримати, послухати повстанську українську пісню і приводити, звичайно, своїх дітей і онуків, щоб вони так само любили нашу пісню, нашу мову, щоб культура наша продовжувала жити, тоді буде жити наша нація. Дякую всім ще раз. Слава Україні!